Дорогі друзі, я хочу щиро привітати вас з різдвяними та новорічними святами. дві тисячі двадцять третій рік був роком випробувань. Ми довели з вами, що ми незламні. Щиро дякую нашим Збройним силам України за ту підтримку, яку вони нам дають. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік дракона, рік удачі. Я бажаю кожному з вас здоров'я, щастя, родинного затишку, родинного тепла. І ми всі чекаємо переможного дві тисячі двадцять четвертого року. Зі святом вас!